Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимося, що саме Бандай поклали в перший колекційний диявольський фрукт. Набор містить один дек-бокс у формі Гому Гому но Мі, два бустера OP04, один бустер OP03, а також один з двох спеціальних донів та 10 слівів, також один з двох можливих варіантів. Ось так виглядає наш декбокс у формі диявольського фрукту. Як декбокс він не дуже зручний, проте дуже гарно виглядає на поличці. Перший з спеціальних донів – це момент з манги, коли Луфі проголошує, що він стане королем піратів у бійці з Крокодайлом. Другий дон також моменти з манги, коли Луфі отримує свій iconic шрам. Особисто я вважаю, що більшість людей бере цей набір саме заради цих красенів. Перший з двох наборів слівів містить на собі Пело та Чаку та відсилає нас до сонячної Алабасти, а ось інший має на собі візерунок фрукта Гому-Гому. По 10 слівів у наборі, тож ідеально для вашої дон-деки. Цей набір я взяв досить давно, тому в цьому відео не буде відкриття бустерів. Вибачте, любі мої, але таке життя. Проте я все одно дуже хочу почути вашу думку в коментарях, як вам взагалі цей набір, чи стали би брати собі? А з вами, як завжди, був Мака, та до зустрічі!